Доброго дня, любі малята! Байдуже, якою мовою написані талановиті вірші, почуття і емоції, які вони висловлюють, не знають кордонів. З метою розповсюдження мистецтва поезії серед населення, підтримки мовного різноманіття за допомогою віршів було встановлено Всесвітній день поезії, який відзначається щорічно 21 березня. В Україні є багато майстрів поезії. Це і Тарас Шевченко, Леся Українка, Ліна Костенко, Іван Франко та інші. І сьогодні я пропоную познайомитись з творами ще декількох українських поетів. Дмитро Павличко – український поет, перекладач, літературний критик, громадський діяч. Все життя Павличко боровся за українську мову і прославляв її. Дмитро Васильович відомий не тільки як поет, а ще й як пісняр. Вірші його дуже мелодійні, пісенні. Послухайте пісню про пшеницю. Сонце гріє, вітер віє, а вода тече. Наша мати пшениченька золоту сорочку тче. А в цій золотій сорочці, як маля, буде красуватися, буде усміхатися вся земля. Сонце гріє, вітер віє, а вода тече. Наша мати пшениченька золотий коровай пече. А золотий коровай на столі засія. Буде веселитися і благословитися вся наша земля. Павло Тичина – співець українського народу, один із засновників української літератури, палкий патріот, невтомний трудівник, великий митець. Він збагатив художню скарбницю творами, феноменальними за своєю правдивістю, щирістю, неповторністю ліризму. Послухайте ось такі геніальні рядки. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, як свічечка. Хвилюють, макують, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Платон Воронько – видатний український дитячий поет. На його віршах виростають цілі покоління української малечі. Ці вірші настільки улюблені, що іноді здається, мов би вони існували вічно. Послухайте вірш «Облітав журавель».
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, криля ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Марія Познанська, українська поетеса, писала переважно для дітей молодшого віку. Удостоєна літературної премії імені Лесі Українки. Особливо вдаються Познанській вірші про природу, де майже обов'язковими є співчуття, готовність захистити квітку чи тварину. Послухайте вірш Марії Познанської «Ромашка». На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квіточку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Ну що ж, любі малята, особлива енергетика поезії здатна вести за собою, надихати та об'єднувати. З найдавніших часів і донині поезія залишається живим видом мистецтва, який постійно розвивається, але суть її залишається незмінною – прагнення до відтворення найглибших та найважливіших людських почуттів. Нехай з вашого життя не зникає поезія. І до зустрічі!